Повідомляю, що на виконання ухвали суду Міністерство культури та стратегічних комунікацій України надано інформацію, яка витребувалася. Крім того, до суду надійшла сьогодні заява про, точніше раніше, заява про розгляд справи без участі представника управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради. Також сьогодні надійшло клопотання про відкладення розгляду справи від представника позивача товариства з обмеженою відповідальністю «Проскурівінвест» Смішна Ілона Вікторівна у зв'язку з перебуванням на лікарняному. Крім того, в межах адміністративної справи, що надійшла апеляційна скарга від Надія Бондаренко-Зелінська, яка участь у суді першої інстанції не приймала, її ухвалою її апеляційна скарга залишена без руху, надано 10 днів для усунення недоліків апеляційної скарги. Інші учасники документів не подавали. У зв'язку з викладеним суд вважає за необхідне та доцільне оголосити в судовому засіданні перерву тоді на 10 годину 14 січня 2025 року. Повторити виклик учасників, вирішити заявлену апеляційну скаргу щодо ухвали. На цьому судове засідання завершено.